Замовив в інтернет-магазині Мойо акумулятор портативний літіоіонний Powerbank Belkin 20 тисяч мАч, 15 Вт, 2 USB Type-C сірого кольору. Ось так виглядає пакування. Також поклали мені гарантійний талон. Все заповнене. Так, розпаковуємо. Я попередньо відрізав пломб. Пломби, до речі, були всі фірмові пломби були не зірвані, то видно, що він новий зі складу. Такий доволі важкенький, значить, ємністю йому велика. Буде багато гаджетів. Якщо телефон на 5000 мАч, то 20 тисяч мАч. Думаю, що 4 рази можна телефон зарядити. Також в комплекті є кабель USB Type-C. Ну, інструкція. Інструкція, схема, як підключати. Всім раджу Powerbank Belkin в інтернет-магазині Мойо. Дякую за увагу.